Добрий день, діти! Усі молочні продукти корисні для здоров'я людини, адже вони зміцнюють кістки, постачають в організм важливі вітаміни. Із них можна готувати багато корисних страв. То пропоную вам пограти в цікаву гру. Подивіться на картинки та треба добрати молочні продукти, що більше підходять до даної страви. Наприклад, кава. З чим кава? Кава з вершками. Печиво з чим? Печиво з молоком. Вареники з чим? Вареники з сиром. Оладки з чим? Оладки зі сметаною. Каша з чим? Каша з маслом. Булка з чим? Булка з кефіром. Млинці з чим? Млинці з маслом. Макарони з чим полюбляєте, діти? Макарони з сиром. Каша з чим? Каша з молоком. Ватрушка з чим? Ватрушка з сиром. Пиріг із чим? Пиріг із сиром. Морозиво із чого? Морозиво із вершків. Йогурт із чого?
Йогурт із молока. Добре, діти. До побачення. Дякую за увагу.